Салам алейкум, браття і сестри. Батя Панас. Ранковий час. Значить, з анонсом, анонсом, ви знаєте, що в баті Панаса вічно якийсь буде анонсик або інсайдик. От, а ті, хто не знає, ті, хто не знає, то підпишіться обов'язково на батю Панаса. На всіх ресурсах, я є там у всіх соцмережах. Заходьте, дивіться, завжди буде якась там цікавиночка від мене. Отак от я вам розкажу зараз таку історію. Пару днів тому назад іду я собі спокійненько на роботу. Ну, і ось чую, що ззаду хтось мене кличе і кричить мені: "Батя Панас! Батя Панас!" От я повертаюся, якась пара, значить, мужчина і женщина. Доганяють мене і кажуть: "Батя Панас, слухай, ну ми дивимося твої відео, все дуже цікаво, інтересно". І говорять мені: "Слухай, ну, а от ми чекаємося, чекаємо, коли ти нам розповіси про таку цікавиночку. А от як дуплекси, значить, триплекси, таунхауси, квадрікси і всякі оці, значить, е, американські слова, що вони означають, ну, що це таке. Може би, вони кажуть, ми продали свою квартирку у місті і десь би переїхали в такий там таунхаус, чи дуплекс, чи триплекс, але ти нічого нам не розповідаєш. От ми нічого не знаємо, нікому не довіряємо. От вивчи тему і розкажи нам". Так от, любі друзі, починаємо новий, новий проект от від баті Панаса. От ви скоро дізнаєтесь, якщо, звичайно, ви підписані або терміново підпишетесь на батю Панаса, то я вам розкажу, от що воно таке, ті таунхауси, от з чим його, значить, їдять, як кажуть. От які там плюси і мінуси, що в них такого неймовірного і прекрасного, от що вони, значить, розкупляються, як теплі пиріжки, ті таунхауси, і люди, люди виїжджають десь на околиці і починають там жити в тих таунхаусах. Тому е, підпишіться обов'язково, в наступних відео все вам розкажу. Скажу вам на початок тільки одне. Батя Панас теж вже готовий продати свою квартиру близько центру міста і переїхати жити в таунхаус, дуплекс, триплекс, квадрикс, е, неважно. От туди, де, де що, де природа, пташки, мало людей, мало машин і багато, багато свіжого повітря, от, і енергетики природи. Далі буде Батя Панас.